Так леньки її чистить від сніга, щоб ви тако представили. Така міні-зарядочка утром. <laughs> Короче, четвер, а ми все пізніше і пізніше прокидаємося. <laughs> Восьма ранку ми тільки гріємося. Ну нічого, думаємо, наверстаємо. Саме головне у нас буде там потім п'ятниця, субота, неділя. Щас так, <laughs> розслабончик. Але такий розслабончик по 15 годин катати за зміну. Щоб іще воно каталося, щоб іще було що катати, було що возити, то ще, ладно, полбіди. А то коли ти от засидиш в машині, просто її колотиш, то <laughs> таке. Ну нічого, не переймаємося. Все ми зробимо, все ми зробимо. Зараз трохи покатаємося, потім в зал. Кстати, по поводу зала. Хтось писав, типу, там в коментарях, що спочатку там з машиною розберися, з цими своїми двіжухами, а потім займайся залом. Ну, що значить потім? Потім це ніколи, це ми по собі знаємо. А потім, а потім, а потім, в итоге ти його переносиш це потім і потім переростає в ніколи. А якщо ми вже взялися, це ж не то, що я там настроївся там і все, я типа піду в зал. Та я вже как бы хожу туди, вже считай там третій місяць і вже, ну, не хочеться. А коли день чи два пропустиш, потім воно все болить, поки привикне тіло, поки то все. Ні, не будемо пропускати. Якщо ми вже взялися, то вже ми взялися. Хлопці в чаті пишуть, що на сьому ранку робота прекратилася. Було так, типа, хорошо з 5 до 7, типа, а всім уже прекратилося. <laughs> Ребята, ви серйозно? Я тільки виїжджаю, я не знаю, <laughs> яка там робота була. Залітай в наш чат, там уже 1100 нас. Теж будеш знати всю інформацію по роботі. І не тільки по роботі, де що у кого в сім'ї твориться. Тебе щось теж напишеш туди. <laughs> Коротше, цікаво. Прийшли мені нарешті 100 поїздок від Уклона без комісії, але ми взяли заказик по Уберу в надії на те, що він зараз нам посчитає ці всі пробочки, тому що трохи так все стоїть. Тим більше Uber буває считає так, що по Uber вигідніше взяти замовлення навіть по X, чим по Уклону без комісії. Ну, якось так, Uber топчик, я ж кажу, він стріляє дуже рідко, но мітко. Ну і плюс замовлення в спальник, якраз вранці те, що ми любимо. Изначально тариф був по Uber 370, поки ми доїхали на Оболонь, так як була повітряна тривога, мост там стояв на Коцюбі, і перерахувалось на 430. Пасажир відмовився платити, каже, мене ось каже, додаток, до мене 370, будьте любезні, 370, до свидання. Пишіть скаргу. Думаю, що мені з тобою сваритися, до свидання. Каже, мене вже це не перший раз, мене вічно там вичитують, що я буду платити лишні бабки. Короче, суть не в том. Суть в том, що я написав в Uber, а Uber мені сказав, пораховано все правильно, <laughs> будьте любезны, до свидания. Я їм пишу обратно, яке перераховано правильно. Ну, типа, тариф був 430 по окончанию поездки, а мені заплатили как бы 370. 60 гривенників, типа, нема. А і, типа, відправить, а воно вже не відправляється. Каже, вже ця проблема рішена.
<laughs> Ідіть болотом гуляйте. Ну, короче, полиняв. Вчора на болту я полиняв на 90 гривень, сьогодні на Уберу 60. Ранок такий трохи, ну, тариф все одно нормальний, так що нічого страшного.
Вот такая ситуация. Он порог что-то выскочил, дверь. Тут типа так. И, короче, здесь еще тоже.
Дружбан мій, ребята, в ДТП попав. По совместительству тренер. Так що сьогодні зал відміняється. Поїду, не знаю, хоч морально його підтримую. Каже, дві машини розхерачив. Свою там в драбадан. Короче, біда. Отак братанчик встряв. Каже, засвітило сонце. Другі машини показувати не буду. І страховикам, як завжди, хрен дозвонишся. Так що по цьому как бы вопросу у мене є надійний страховий агент, котрий на зв'язі 24 на 7. І супровід твій веде протягом року. А ще дасть тобі нагадати, коли у тебе закінчується как бы срок, щоб ти не прогавив, тебе не було штрафів і такої, допустим, ситуації, як сьогодні, коли Kia Sorento була, а в його закінчилась страховка, він навіть цього не знав. Мало того, що там <laughs> біда буде, не знаю ще що, та ще й штраф паяли мусора йому. А поліс страховий треба мати в будь-якому случаї, тому що тут таке, ну, або ти, або тебе. Якщо ти в собі уверений, що ти там чіткий пацан, а хто в сусідньому ряду їде, ти ж так само не впевнений, а в тебе зі страховкою біда. Так що буде ссылка на його телеграм закріпленням, номер телефона тут десь на екрані. Ну і в описі до відео я так само скину його всі контакти. Ціни там дешевше грязі. А якщо ще скажеш, що ти від таксьоріка, то дешевше дешевшого. Ну а в залі сьогодні я сам, Жека там головою лобаш вибив. <laughs> Короче, я його додому завіз, відпочиває. Він мені написав процедури, що робити. Зараз будемо пахтьорити тут, а потім уже пахтьорить на роботі. Поки був в залі, оповіщення з Убера прийшло, вернули мені 77 гривенників. Красота, пойдет, а ти попробуй ці гроші вибити з болта. Ага. <laughs> А що ж? Машина грязнюча, але ніхто її не збирається мить. <laughs> Щоб кожен день її мить, ми стільки не заробляємо, йо-моє.
Шоста вечора, <laughs> роботничок виїжджає на роботу. <laughs> Гріємося. Да, ну а що, якусь тисячу зробимо, що вдома оставатися. Щоб так, то остався вдома, відпочивав би. Ну, у нас же ж челендж, <laughs> хто його, на що я його за його взявся, вже не радий. Ну, починалося так з понеділка все хорошо, а чим далі, те й хуже. Ну нічого, зараз пішло на спад, а завтра п'ятниця, субота, неділя піде наверх. П'ятниця 5, субота 6 тисяч, і в неділю ми 7 закриємо. <laughs> Ну і пропетляємо якось. Ну а що? Закриємо. Якщо не закриємо, то останеться там чуть-чуть. То вже ж, ну, <laughs> такое дело. Ребятки, по зборам на ЗСУ, на 112-ту бригаду, замовив я павербанки со шнурами, там все як положено. Вчора ж я просив, там, хто там, може хтось займається, там відписався мені хлопчинка, каже, займається, віддам по закупочній ціні, типу оптом, все як положено. І що я, ребята, повірив в нас і заказав більше, чим у нас є грошей. <laughs> Так що, ребята, ще там баночка буде в коментарі закріпленому. Присоединяємося, донатимо по пару червонців, щоб <laughs> закрити цей збір, тому що я ж говорю, я в нас повірив, а чого? Тому що, ну, ви красавці і ви накидаєте, я знаю. Ну що, хлопці і дівчата, з моїми покатушками, <laughs> я взагалі не з моїми Жекіними, 140 кілометрів проїхав я сьогодні. Як називається, поміч другу. Ну, а заробив я, <laughs> та ніфіга я не заробив, одні розстройства. <laughs> По Уберу 365, по уклону 1454. Итого 1819. На заправку пішло 740 гривень. Ну і 1000 ми, получается, осталось у нас мінус. Итого у нас остаток 14 тисяч. 14 тисяч відбити нам надо за 3 дня. П'ятниця, субота, неділя, плюс заправка, плюс то все. Я вже почав сумніватися, але там один писав мені в коментарях. Це, короче, як марафон. Ти біжиш, і потім, коли остається там чуть-чуть до фініша, то ти, короче, всі усилия, всю силу в той фініш, щоб швидше добігти. І от так само, каже, і ти делай. Всі усилия <laughs> в конці. Оце я так само, всі усилия, п'ятниця, субота, неділя, я постараюся це все набити. Ну, блін, ну хочеться, реально хочеться, щоб уже з понеділка вже вздохнуть, проснутися і не думати, що в мене там долгів куча, <laughs> как воно завжди вже как бы поднадоедило. Ну, короче, що я вам можу сказати, це вполне реально. 3 дня трошки так жопу порвать, и зато потом уже как бы другие планы, уже потом обратно тачку надо буде вже оформлять, то все, ну хоть на один геморрой буде менше. Ребята, якщо завтра у мене не буде п'ятерки мінімум, то відпишися від каналу.
А якщо буде 5 і більше, то обов'язково ставиш лайка мені. Поняв? Поняв. Так, підписуйся на телеграм-канал, не забувай донатити. На конверт ссылка буде в закріпленому коментарі. Страховочку оформляємо. Ну, короче, все ви поняли. Быть добру.